Нещодавно Ізраїль погодився надіслати в Україну сімнадцять потужних генераторів, останню партію в масштабній програмі гуманітарної допомоги, яка включала великий польовий госпіталь, центри для біженців у сусідній Молдові та реабілітацію поранених солдатів в ізраїльських лікарнях.
Israel has shifted and divested.
Ізраїль перерозподілив усю свою міжнародну допомогу, яку він зазвичай надає ста сорока країнам у всьому світі.
Basically.
Усі звільнені кошти направили в Україну. Надзвичайно важливо розуміти, що відтоді Ізраїль інвестував в допомогу Україні утричі більше, ніж вони зазвичай витрачають на міжнародний розвиток, співпрацю та допомогу.
Українські лідери вітають гуманітарну допомогу і водночас продовжують тиснути на міжнародне співтовариство, включно з новим урядом Ізраїлю, щоб ті надіслали більше військової допомоги.
We cannot win the war with the bandages.
Ми не можемо виграти війну за допомогою бинтів і антибіотиків.
We need the means of defense to save the people.
Нам потрібні засоби захисту, щоб врятувати життя людей. Український уряд і президент розчаровані такою позицією Ізраїлю. І я все ще намагаюся зберегти оптимізм, що ця позиція зміниться під тиском українського керівництва, американського керівництва та країн Є С.
Our government and the president is disappointed about the current Israeli position. And uh, I'm still trying to be optimistic in terms of the ability to change this position.
І просто тому, що Ізраїлю треба бути на правильному боці історії.
Щоб уникнути конфлікту з Росією, Ізраїль від початку війни відмовляється надіслати Україні військову техніку. Країна занепокоєна, що Росія, яка контролює повітряний простір над сусідньою Сирією, може заблокувати ізраїльські авіаудари по іранських збройних конвоях, які прямують до Хезболи через Сирію. Але деякі аналітики вважають, що Ізраїлю навпаки варто приєднатися до міжнародних зусиль з військової допомоги Україні.
Prime Minister Netanyahu that on one hand, very good relation with Putin, and in the past, he basically was the father of the deconfliction policy in uh, Syria.
З одного боку, Нетаньягу має дуже добрі стосунки з Путіним, і в минулому він, по суті, був батьком політики залагодження конфлікту в Сирії. Але прем'єр-міністр має розуміти, що якщо він хоче, щоб адміністрація Байдена допомогла йому досягти двох цілей в Ірані та в Саудівській Аравії, він повинен заплатити українською монетою.
But he have to understand that we need, if he wants the Biden administration to help him with two
Водночас Ізраїль продовжує підтримувати Україну гуманітарними зусиллями. Ізраїль запросив першу леді Олену Зеленську відвідати країну найближчими тижнями, щоб ознайомитись із ізраїльськими програмами підтримки психологічного здоров'я та адаптації їх для постраждалих жертв війни в Україні.
Українську формулу миру. Це десять пунктів, які бачить Україна для того, щоб добути.
Марія Ульяновська, Лінда Градштайн, Голос Америки.